Щось довгенько не було. Потім він якось з дружиною прийшов до нас в церкву. Я смутно навіть це пам'ятаю. Але він каже, що я тоді поклав руки на чрево і помолився. Алілуя. Макар Назарович нянчиться в нього зараз на ручках. Слава Господу. Макар же? Макар, бач, я ще й запам'ятав. Слава Богу. Тому молитви наші працюють. Амінь. Це, до речі, один із пунктів моєї проповіді. Вдохновить вас, що наші молитви, вони працюють. Що, знаєте, як приказка є, слово не воробей, так і наші молитви. Вони тщетно не бувають. Амінь. Десь вони пробивають якусь перешкоду, десь вони добиваються цілі, і це займає час, але це потрібно робити. Амінь. В молитві будьте непрестанні. От, амінь. Слово Боже каже. І хочу розпочати свою проповідь із опису тої реальності, яка за вікном. І вона така собі, чесно кажучи, не дуже радужна, тому що багато прильотів було минулої ночі прямо в багатоповерхівки в Києві. І, здається, 6 людей вбило, і 36 постраждало, і це тільки в Києві, і так по всій Україні. І найсумніше те, що ніяких переговорів вже про зупинення війни немає, а це означає, що ще деякий час ми будемо жити в цій реальності, яка є, в реальностях війни. І тут ще й паралельно корупція ця всплила, просто як на больний мозоль. І не просто корупція, а от просто така цинічна, хижацька, я б сказав, крисяцька крадіжка на крові людей, можна сказати, коли йде війна. І от темрява, вона з усіх боків. Але дивлячись на все це, я хотів би, щоб ви згадали ще одну реальність, яка всередині вас є. Тому що всередині нас є інша реальність трошки, не та, яка за вікном. І перший пункт цієї реальності, що є в тебе всередині, це те, що ти взагалі дитина Божа. Те, що ти взагалі ім'я твоє написано в книзі життя. Пам'ятаєте, Ісус каже, не радуйтесь тому, що демони вам повинуються, радуйтесь тому, що ви в книзі життя, ви будете жити вічно. От, амінь. Ми повертаємось до оновлення нашого розуму, що таке синовство. Хто ми такі? Ми не просто жителі України, ми жителі неба. Амінь. І це означає, що ми діти Божі, законні, нас усиновили, правда, але з іншої сторони нас і народили. І юридично ми усиновлені завдяки жертві Ісуса Христа, завдяки Його крові пролитій. Давайте ми місце Писання прочитаємо.
Іван, євангеліст Іван нам каже, Івана, перший розділ, 12-13 вірш. Написано, і всім, що його прийняли, це про нас, ми його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати. Ми стали дітьми Божими. І написано далі, тим, що вірять у ймення Його, що не з крові, ні з пожадливості тіла, ні з пожадливості мужа, але народилися від Бога. Да? Синодальний переклад. Не от хотіння мужа, но от Бога родились. Амінь. Це трапилося з нами. І от ця реальність, я дитя Бога. І я живу цю війну. Я живу серед цієї війни тут, в Україні. Оцей ракетний махач, який, здається, тільки починається. Тому що ми їх нормально лупашимо, а вони просто звірськи розстрілюють просто по цивільних. І от я дитя Бога. Я образ і подоба Бога. Амінь. І в мені живе Дух Божий, який взиває до Бога Авва Отче. Пам'ятаєте це місце Писання з Біблії? Давайте відкриємо його. Це Галатам, 4 розділ, з 4 по 7 вірш. Галатам 4, 4, 7. Як настало ж виповнення часу, тобто в певний час, не раніше, не пізніше, Бог послав свого Сина, що родився від жони, та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. Ось, я сьогодні говорю нагадую вам про реальність того, що ви син і доця Божа. Усиновлення ми прийняли завдяки викупу. А що сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, що викликує Авва Отче. Авва Отче. І далі. Тому ми вже не раби, але сини. А як сини, то й спадкоємці Божі через Христа. Тому ти вже, о, дивіться, тут переклад персонально до тебе звертається. Ти, назви своє ім'я тихенько.
Не раб, син, як син, той спадкоємець Божий через Христа. Ну, Вознюк завжди сміється на цих словах про жінок, які читають «Я син». Але каже, звикайте, тому що тут же ми наречена Христа на землі. Ну, ми як хлопці наречена Христа. От, так само і ви, сини Божі, там в Царстві Небесному. Але про синівство. Хоча я думаю, що там стать сохраниться. Щось мені так здається. Не знаю, спорить не буде, якщо ви заперечите. Але суть в тому, що завжди згадуй, коли ти бачиш, що твориться за вікном, коли ця корупція просто розносить твою душу і возмущається, ти возмущаєшся, як так? Коли ти бачиш ці дирки горящі в стінах будинків. Перше. Стоп, я син Бога. Бог мій батько. Він моя скеля, він моя фортеця. Псалом 90. Як там? Живущий під кровом Всевишнього, під сенью Всемогущого покоїться. Слава Господу. Все буде нормально. І я усиновлений, за мене заплачена ціна, моє ім'я записано на небесах, на мені печать Духа Святого. От, амінь. Опа, привів свою душу в порядок. Наступна реальність, яку ти маєш згадати, це те, що твої молитви не даремні. Твої, мої, наші взагалі молитви не даремні. І воно так буває, що коли ти молишся, тьма ніби аж згущається. І є такий супротив, і ти бачиш ці факти навколо нас, і здається, ну, ми ж молилися, ми ж марафон устраювали, і цей марафон до сих пір триває. Уявіть, прямо зараз хтось закриває свою годину молитви і молиться. Слава Господу! Але все одно ці речі відбуваються. Ця корупція і це те, що ми відступаємо зараз там в Покровську, і в Мирнограді, хто знає, як воно буде, і Гуляйполе там вже під загрозою. Тьма згущається. Але давайте згадаємо. Були ж випадки, коли на початку війни особливо, коли ми майже своїми очима бачили, як оці ракети і каби падали і не взривались. Були фотографії, як в людей в хаті воно лежить, і слава Богу, хата ціла.
І були випадки, коли дружній вогонь відкривали росіяни одне по одному, там розстрілювали один одного. Я говорю про те, що ми молилися, і були якісь, нехай вони не такі масштабні і не переломні, але Бог являв свою руку. От скільки разів я не від одного чув свідоцтво, що Бог каже, ну, воїни кажуть про Бога, ми чудом спаслись. Каже, вони йшли отак майже в упор і нас просто не побачили. Наче Бог затуляв очі ворогам. І ракети, от наш Льоша свідчив, що прилетів сонцепьок за 4 метри, застряв у глину і не взірвався. І ми раділи, і слава Богу, і це було як свідоцтво. А потім сталося інше, потім викрилась корупція в нас тут. І знаєте, от коли про це думаєш, люди, які мали забезпечити державу енергією у її відсутності, вони просто крали. Люди, які мали владу і мали служити країні, вони наживалися, по суті, на крові цих наших воїнів. 1,5 мільйона доларів йому важко було нести в пакетах. Бідний. І тут питання, як так? І я хочу змінити погляд на цю ситуацію вашу. Дивіться, коли ж викривається корупція, це як взрив, як нарив прориває. От вскривається гниль. Вона, з одної сторони, це показує, наскільки є прогнившою наша оця політична система, економіка і все таке. Наскільки от таких цинічних і крисячих людей ми маємо на високих посадах. І це боляче на це дивитися, думаєш, блін. Але ж з іншої сторони, ми ж то молилися за те, щоб викривалась корупція. Ми ж то молилися за те, щоб світло приходило в темряву. Щоб, вірніше, те, що в темряві виводилось на світло. Це ж наші молитви були. Амінь. Тому, з іншої сторони, це слава Богу, це перемога. Це перемога, тому що дасть Бог, іншим неповадно буде, які прийдуть на їхнє місце. Давайте вірити в це. І давайте проголошувати, що в ім'я Ісуса Христа там в енергоатомі більше корупції не буде. От, амінь. Амінь. Хай хоча б там побояться, в цій ніші, в цій сфері. Але в ім'я Ісуса нехай це розповсюджується, як із вогника плам'я оцього вскриття гниляків, воно розповсюджується по всій нашій державі. І ми, як церква, як діти Божі, як спадкоємці, ми маємо заявляти оці речі в духовний світ. І з одної сторони, розстраюватися, коли бачимо, що ну як же так, як можна на крові, на солдатах, коли хлопці збирають на той прибор ночного бачення, хтось на машину збирає, хтось там на якогось дрона. Йому важко, блін, нести в пакетах 1,5 мільйона доларів украдених. Але ж з іншої сторони це перемога, це слава Богу. Це йде очищення. Слава Богу. Це йде очищення. І це очищення, воно, знаєте, як відбувається? Це не те, що неправильно сказати, Бог очищає, як золото переплавляє. Хоча, ну, похоже як. Але ініціатор не Бог. Бог просто взяв цю війну і використовує вже з того, що є, він назустріч вибору людей робить свої кроки. Як шахматист, який грає в партію. І коли люди, Путін в тому числі перший, робить свій вибір, Бог робить вибір назустріч. І з цієї ситуації, яка вже є, він по максимуму викручує так, щоб все-таки це зло обернулося на добро. І один із підпунктів цього, що обертається на добро, це є те, що вспливає корупція. Амінь. Це Божа перемога, тому що ми молились, прибери корупцію. Ми просили справедливості. І це ще означає, що Бог нас слухав і чув. Амінь. І працював. Дивіться, скільки ми молились. Ми отут на цьому місці кожної суботи, ну якщо не кожної, то через одну звучало корупція. Бог виводить. Я знаю, Сергій Молоков, коли тут, він за це молиться обов'язково. Я за це молюсь, слава Богу. Тобто Бог нас чує, Дух Святий працює, і ми маємо те, в що ми вірили, за що ми молились. І це дає нам іще один дуже важливий урок, послухайте. Віра, вона не пасивна. Ми не можемо вірувати просто в те, що є Бог, і воно само собою буде якось все на цій землі відбуватися так, як воля Божа. Так колись було в Едемському саду. Але зараз змінилась ситуація, і світ грішний, і зло прийшло. І ще й сатана тут під ногами путається. Тому віра, вона не може бути пасивною. Недарма я почав з того, що ти дитина Божа, усвідомлення, хто ти є. І друге твоє усвідомлення, що означає твоя молитва, що означає твої слова, сказані вчасно, що означає те, що ти власть імеючий тут на цій землі. І уповноважений Богом називати зло злом і все отмщення віддавати Богу там, де ти не можеш нічого зробити.
Але ти можеш помсту за всі ці беззаконня віддавати Богу. Амінь. І ти можеш наказувати тим речам, матерії можеш наказувати. Ти можеш наказувати цим снарядам, проклинати їх, коли є повідомлення у телеграмі, що взлітають міги і запускаються ракети, ти маєш право проклинати ці ракети іменем Ісуса Христа, тому що це не Боже. Ти маєш право казати, всяка зброя, зроблена проти нас, не буде успішною. Але коли вона має успіх і руйнує чиєсь життя, не опускай рук, тому що Бог ще не закінчив. Тому що є місця Писання, які кажуть, якщо Бог за нас, то хто проти нас? Нехай твоя віра не коливається. Без паніки, спокійно, бачачи біль, але знаючи, що помста від Бога. І навіть коли хтось загинув, це не означає, що він загинув для вічності. Він такий: оп, Господи, ти тут. І це в очах, з погляду Бога, в очах Бога жива людина просто перемістилася із земного життя прямо до неї, до нього, в Царство Боже. Ну і нехай це трошки утішає нашу скорботу. Але наші молитви працюють, і віра, вона не пасивна, вона має агресивно приймати обітниці Божі. І вона має агресивно по відношенню до ворога використовувати Слово Боже. Нехай буде так, як на небі, так нехай буде тут на землі. Ми маємо право, як спадкоємці, цього вимагати. І ми не бачимо того супротиву, який є в духовному світі, і тих перешкод, які повинні подолати ці молитви. Але іменем Ісуса Христа ми приносимо світло в темряву, а там далі вже не наша справа. Слово працює. Як в тій притчі написано, що посіяв сіяч, і він не знає, як воно там зростає. Але одного разу він приходить і бачить урожай. Я правда вірю, що ця корупція з Міндічем, це все, що вскрилося, це прямий результат церков, прямий результат молитв. Ми за це молилися, і ми, слава Богу, це маємо. І останній на сьогодні пункт. Ми продовжуємо робити свою справу, молитися, але вирішальну дію здійснить Бог. Тому що багато хто вже починає падати духом і думає, ми робимо, робимо, молимось, молимось, тримаємось, тримаємось, а воно і кінця краю цій війні не видно. Давайте прочитаємо, що каже Біблія. Книга Даніїла, 7 розділ, 13-14 вірш. Книга Даніїла 7, 13-14.
Я бачив у видіннях ночі, аж ось разом з небесними хмарами йшов ніби син людський, і прийшов аж до старого днями, і його підвели перед нього. І йому було дане панування й слава та царство, і всі народи, племена та язики будуть служити йому. Скажіть мені, про кого це? Про Ісуса Христа. Всі народи, племена, язики будуть служити йому. Панування його пануватиме панування вічне, яке не спиниться, а царство його не буде зруйноване. Рано чи пізно це закінчиться оцим. Панування його настане панування вічне, і царство його не буде кінця. І воно ніким і нічим не може бути зруйноване. Де Ісус буде нашим президентом, нашим царем. І ми такі ж, як Він, точно такі, в таких же тілах, з точно такими ж душами, з точно таким же духом, рівні йому по своїм фізичним властивостям, але підкорені як люблячому господарю, люблячому царю, одночасно нашому брату, нашому Ісусу. Це закінчиться рано чи пізно. Коли рано чи пізно, я не знаю. Але я хочу вам прочитати приблизно, як це буде. Тут же книга Даниїла, 2 розділ, 32-35 вірш. А потім 44-45. Даниїла 2, 32, 35. Це сон був у Навуходоносора про істукана. І цей істукан такий, болван. Голова його з чистого золота, груди його та рамена його, рамена – це плечі, зі срібла, нутро його та стегно його з міді, голінки його з заліза, ноги його частиною з заліза, а частиною з глини. Ти бачив, аж ось одірвався камінь сам, не через руки. Ти бачив, аж ось одірвався камінь сам. Ну, трошки корявий перевод, але зверніть увагу, як відірвався камінь. Як? Сам. Не через руки, ця фраза означає не від рук людських, ніхто його не штовхав, він сам відірвався.
І вдарив боввана по ногах його, що з заліза та глини ноги, і розтрощив їх. Того часу розтрощилося, як одне залізо, глина, мідь, срібло й золото, і вони стали, немов та полова стоку жнив, а вітер їх розвіяв, і не знайшлося по них жодного сліду. А камінь, що вдарив того боввана, став великою горою і наповнив усю землю. І я вам прочитаю ще тут же 44-45 вірш. А за днів тих небесний Бог, за днів тих царів небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується. Ще раз про царство Ісуса Христа. І те царство не буде віддане іншому народові. Воно потовче й покінчить усі ті царства, а само буде стояти навіки. Бо ти бачив, що з гори відірвався камінь сам, не руками, і потовк залізо, мідь, глину, срібло та золото. Великий Бог об'явив цареві те, що станеться потім, а сон цей певний і певна його розв'язка. Без участі рук людських. Перед цим я говорив нам, що наші молитви досить дієві, дуже дієві. Що віра, вона не пасивна, вона має іменем Ісуса Христа творити спочатку в духовному світі, і потім воно буде втілюватися в реальність. Говорити правильні речі, як я вже сказав, проклинати ракети, наприклад, молитися за те, щоб посеред стану ворогів була паніка, була дезорієнтація, демотивація, продовжувати це молитися. Але вирішальну перемогу здійснить Бог. Тому що цей камінь, він розрушить останню імперію на землі, і це будуть не діла людських рук. Це Бог зробить. І тут для нас урок, що нам слід продовжувати молитися, нам слід продовжувати стояти в вірі, спокійно, без паніки, впевнено, пам'ятаючи, хто ми у Христі Ісусі. Але знай, що остаточне слово за Богом. І нам хочеться раніше, як людям, підпихнути цей камінь. І нехай ця Ерефська імперія вже кінець кінцем розвалиться. Але ми люди, а там написано не людськими руками, не через руки людей. Це вирішить зробити Бог у свій час.
Тому ми продовжуємо молитись, продовжуємо робити свою справу, продовжуємо вірити спокійно, впевнено, без паніки, без, не дай Боже, якихось негативних емоцій, тому що емоції вони паралізують. Тому що ми знаємо, що Ісус з нами в лодці. Амінь. Що Ісус з нами у човні. І коли перед тим, як Він сідав у цей човен, Він сказав: допливемо, давайте перепливемо туди, на ту сторону. Перепливемо. Ліг і заснув, просто спав. І похоже, що ми серед бурі, війна – це буря для нас. І ми можемо щось там кричати у небо, але в свій час встане Бог і прийме своє рішення. Вчасне, рішуче, справедливе, мудре. А ми впадемо на коліна разом з усіма народами і прославимо Його. Амінь. Ми будемо жити в Його царстві. Тому це земне життя, дивіться із своєї колокольні, із своєї реальності. На це земне життя дивіться так, як ви син, дочка Божа, що ви маєте владу, але все в руках Бога. Амінь. Давайте ми встанемо. Господи, дякую Тобі, Боже, за слова втішення, за слова підбадьорення, за те, що Ти з нами, Ісус, в нашій лодці. Ти з нами в наших скорботах, Ти з нами в наших проблемах. Ти з нами, Господи, прямо тут, серед цієї війни. І Ти знов і знову нагадуєш, як сильно Ти нас любиш. Ти знов і знов нагадуєш нам, що, Господи, раз Ти Сина свого віддав, то як Ти разом з Ним не даси нам і всього. Навіть серед війни. Ти нагадуєш нам, як важливі наші молитви, як важливо не зупинятися і тримати свій фронт в духовному світі в ім'я Ісуса Христа. І ми це робимо, Боже. І ми бачимо, як це працює, і це підкріплює нас, це мотивує нас. Дякуємо Тобі за це, Господи. Але ми не хочемо гадати про майбутнє. Воно в Твоїх руках. Єдине, що ми знаємо, що камінь, якого ти штовхнеш, зруйнує останню імперію зла. І Твоє царство восторжествує. І ти станеш нашим Господом, нашим царем уже воочию, лицем до лиця. А тут зараз ми, не бачачи Тебе, але віруючи, дякуємо Тобі, славимо Тебе, поклоняємося Тобі, утішаємося Тобою, Дух Святий.
Веди нас, Господи, по цьому життю. Нехай буде на все Твоя милість і благодать. Амінь. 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 Слава Господу, будьте благословенні, приходьте на молитву. Не забудьте, що 29-го тут не буде нічого, а будемо у Гуленка. Амінь.